Надя Дорофєєва покаялась за виступи в Росії. Шкода, що не осягнула раніше. Також відверто про нові стосунки Наді Дорофєєвої з Михайлом Кацуріним сьогодні. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Привітай же, ненько, свою, свою ти дитину.
Українська артистка Надя Дорофєєва зробила несподіване зізнання. Вона повідомила, що їй дуже шкода, що вона раніше не усвідомлювала деякі речі. Зокрема, їй шкода, що вона колись працювала з Росією. Про це співачка написала на своїй сторінці в Інстаграм. Дорофєєва розповіла, що побачила шматочок влога про російські серіали та фільми, які раніше ми дивилися: «Кадети», «Няня Віка» і так далі. В одному з них 4 роки тому грала пісня «Время и стекло». Мене дуже тригернуло і взагалі тригерить ця тема, і я хочу поговорити. Жодного скандалу зараз не сталося, і про те, що там грає моя пісня, я не знала. Бо я як артист не контролюю і найчастіше не в курсі таких речей. Але це не важливо, це мене не виправдовує і це нічого не змінює, написала співачка. Вона зізналася, що на початок повномасштабного вторгнення вважала себе аполітичною. До 24.02 я була інфантильна і безвідповідальна. Мені було комфортно вважати себе аполітичною. Що більше, мені здавалося, що бути аполітичною – це класно і, так би мовити, дуже по-творчому, підкреслила Надя. Далі артистка розповіла, які висновки вона зробила за останній рік та про що їй дуже шкода. За цей рік я усвідомила три речі. Перше, Росія – країна-злочинець, яка порушує права українців не 9 місяців, не 8 років, а сторіччя поспіль. Два. Мистецтво не буває аполітичним. Три. Мені прикро, що я в будь-якій формі коли-небудь співпрацювала з їхнім ринком і не розуміла, що співпрацюю зі злом. Мені шкода, що я не осягнула всього цього раніше, зізналась Дорофєєва.
Не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову love.
Нагадаю, що Надя Дорофєєва дає безліч благодійних концертів. Всі кошти йдуть волонтерському руху «Добробат», який відновлює постраждалі ворогом домівки. Після 24 лютого артистка перейшла на українську мову в побуті, а також спробувала перекласти на державну свою творчість. Так вона українізувала пісню «Разноцвітна», і тепер є її друга версія під назвою «Різнокольорова».
І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову love, заборонену любов.
У вересні Надя презентувала перший україномовний альбом «Сенси».
Вініл затих, а з ним разом мовчить самотня постіль. Скажіть, дорослі, чому діти так не люблять осінь? Бо в мене літо, а за осінню сумую досі.
Виконавиця поділилась, що війна змінила її особисте життя, музику та тексти. В новому альбомі вона переосмислила свій досвід, повернулась в дитинство і написала пісні про важливі моменти свого життя. На головне фото платівки Надя Дорофєєва поставила своє дитяче фото. В альбомі «Сенси» сім пісень.
Твоїй душі мій дім, відчини, я під дощем, заховаємо свій дім разом під одним плащем.
Нагадаю, Надя Дорофєєва зараз фігурує ЗМІ не тільки з новими піснями, а більше зі стосунками з ресторатором Кацуріним. У березні Дорофєєва розлучилася з Дантесом після 11 років шлюбу і почала зустрічатись з його найкращим другом, за що зараз Надію дуже критикують в мережі. Адже у Даші та Міші Кацуріних двоє спільних дітей. Але Надя намагається не реагувати на хейт в коментарях і відповідає романтичним відео з Мішею. До речі, з Дантесом Дорофєєва не записала жодної пісні разом. Зараз колишнє подружжя не спілкуються від слова взагалі. Звичайно, навіть є така приказка: від кохання до ненависті один крок.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили.
Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!
У твоїй душі мій дім, відчини, я під дощем, мої очі у воді, моє серце майже вщент.